Сказати про якийсь там страх — ні. Це точно не про українців.
І на подальше всім поколінням знати, що вони не тільки нам недобрі сусіди, не люди вони, не звірі, а людського там немає нічого.
В серцях Буча, Ірпень, Київ, Харків багатостраждальний, Маріуполь вообще молчу. Ярості очень много. І нехай розуміє кожен москаль, який зараз готується там на своїй мобілізації. Тут тільки смерть він найде.
Що ви сюди прийшли, ну, вибачайте, будемо ми вас туди ховати.
Нема гріха у вбивстві окупанта, бо немає Бога там, де є рабство.
Але дух їм не зламати. Ногу забрали, дух вони не заберуть.
Тут ми не затримуємося, бо розуміємо, що треба йти далі. Бо якщо ми тут залишимося, ті залишаться на своїх рубежах.
Хочу побажати всім тим, хто захищає нашу країну, дівчатам і хлопцям, щоб берегли себе, щоб у них було все добре.
Вигнати ворога з усієї території нашої неньки України і щоб більше ніколи їхня нога сюди не ступала.
Тримайтесь, тому що це наша рідна земля, ми знали, куди ми йшли, що ми з Богом, перемога за нами.
Побратимам в першу чергу, щоб зустріти своїх дітей, обійняти жінок, матерів, батьків, здоров'я в першу чергу. А світу хочу побажати єдиного, та це гріх, ну. Скоріше б здохло хуй, настав мир в усьому.
Перемогу нашої країни над ворогом, а також, щоб не вмерла Україна ні слава, ні воля, щоб нам браття молоді усміхались долі.
Як то кажуть, прорвемося. Звільнимо Україну і повернемося всі живі. Хлопці, дівчата, побратими, сестри. Перемога буде тільки за нами. Я вітаю вас з цим святом.
Ми готові, не покладаючи рук, йти вперед, боронити свою землю. Що, слава ЗСУ!